Здається, серце Jennifer Lopez знову готове до романтичних пригод. Лише через кілька місяців після офіційного розлучення з Беном Аффлеком Джен почала привертати увагу новими чутками про її особисте життя. І якщо вірити інсайдерам, цього разу її серце зайняте актором і продюсером Ченнінгом Татумом, який нещодавно розірвав заручини з Зої Кравіц. Згідно з інформацією з близького оточення зірок, Дженніфер і Ченнінг мають багато спільного. Вони обидва амбітні, розумні та креативні особистості. Також обидва відчувають, що їх недооцінюють, а це те, що Лопес дуже добре розуміє і з чим може повністю співвіднестися. До того ж, Дженніфер і Ченнінг пов'язує дещо ще. Обоє чудові танцюристи, і обоє якось продемонстрували свої навички у фільмах про стриптизерів, і їм точно знайдеться про що поговорити. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи складеться ця пара, чи це просто чутки.